Короткий обзор на наш міні-трактор ТЕРРА ФОРС 220Х. Дивіться, в чому його фішка? Це стандартна коробка такого ж самого Сінтая повнопривідного 244-го з 20-сильним, 22-сильним, точніше, двигуном в дорогому дизайні того ж самого Сінтая. Ціна $3800. На шинах 7,5 на 16. Є, до речі, блокіровка коліс. Включається окремо в цьому тракторі з цієї сторони. Це блокування коліс. Є вал відбору потужності, регулювання колії, до речі, відбувається оцими полуосями. Вал відбору 540 обертів. Дуже класний, безремінний трактор, ніякий шифенг тут рядом не стоїть, абсолютно. Розхід всього-навсього пів літри в годину оцього трактора. Ну, залежно з яким навісним обладнанням. Це я говорю про транспортні роботи. З фрезою може взяти і літр 200. Це розхід звичайного мототрактора.